Усім привіт, дівчата! Давно ми з вами не бачилися, знаю. А цей влог буде таким суто прибиральним, мотивація на прибирання. Будемо розгрібати з вами поличку, до якої ніяк не доходили руки. Сподіваюся, що вам буде цікаво, що вам сподобається. Починаю я цей влог із часу, коли Соня спала. Я редагувала матеріали для MUZA community, планувала наступний тиждень. Реально дуже давно знімала цей влог, все ніяк не могла до нього дойти, його домонтувати, викласти. Вже, як я сказала, знаю, що мене давно не було. Ми, можливо, про це поспілкуємося. Давайте у наступному відео. Я за 2 дні їду до Києва і якраз сподіваюся вам зняти відео із поїздки, з моїми там зборами, можливо, щось із категорії б'юті, і ми зможемо з вами трошки ближче поспілкуватися. Їдемо ми на машині, я вже забронювала для нас номер на одну ніч. Це, до речі, буде перший раз, коли я їду без Соні кудись, і їду я зі своєю подругою туди по справах. Розповім вам трошки пізніше. Це я вам показувала мої подарунки на день народження. Реально, це давно було, але просто хотіла вам зробити такий невеличкий чекап. Там була свічка, як ви бачили, всякі пахучки для тіла. Ось цей вітамін С мені, до речі, дуже сподобався. Я його вже майже закінчила, можу його рекомендувати. І ось така незвична для мене маска у форматі стіку з маслом чайного дерева. Нічого не можу про неї сказати, якась ніяка. І ще один подарунок з мого віш-ліста – це такий парогенератор для обличчя. Дуже поганенько він генерує той пар, тож мені так не зрозуміло поки, чи буду я взагалі їм користуватися. Це я вам показую, до речі, гортензії з мого букету, який я вам показувала на початку відео. Там була така неприємна ситуація з тим букетом. Він був просто величезний, гігантський, чудовий, нереальний букет від мого чоловіка на день народження. І там так вийшло, що на наступний день він зав'яв, тобто зав'яли гортензії і ще деякі квітки. Ми написали у цей квітковий магазин, і вони нам його міняли. Прям забрали повністю корзину. Я взагалі, <laughs> знаєте, така людина, що дуже рідко там якось бодаюся за свої права в плані там магазинів і так далі, але тут було, ну, реально вже якось занадто, тому що квіти були гарні, але дорогі. От бачите, ось це з ними сталося на наступний день. І, коротше, вони забрали повністю корзину, поміняли квіти, додали інші там трошки квіти. Спочатку вони сказали, що, можливо, ми якось неправильно їх зберігаємо, але мені такий варіант не підходив, потім букет стояв довго. А це я вам показую ось ту шафку, яку я ніяк не могла розібрати. Це шафка, в якій знаходиться усе на світі, і ще Соніна поличка. Вона знаходиться у лівій частині кухні, і там стоїть її посуд, якісь там вкусняшки і їжа. Також є наш святковий посуд, який ми достаємо рідко, алкоголь, якісь там тематичні посудини по типу на Різдво, Новий рік і так далі, свічки ще за часів блекауту і дві валізи, які нам подарували на весілля. Там був сервіс і ще прибори для <laughs> сервування. Це моя донька розважається, поки я купаюся. Зараз ми з вами проведемо декілька секунд у моїй ванні. До речі, пади обожнюю, просто кайф, балдеж. Дуже їх рекомендую. І ось цей вітамін С. Теж ще раз повторюся, що мені дуже сподобався. Він не такий кислий, не такий агресивний на шкірі, не так сильно він пече, не так сильно її подразнює, тож для так плюс-мінус чутливої трошки шкіри він дуже підійде. Підійде краще, ніж, наприклад, той, що я показувала від The Ordinary. Той дуже такий агресивний і у формі крему, і у формі порошку. Тож цей варіант для чутливої шкіри більше підійде. І тут я вирішила перед прибиранням нанести ось цю маску. В плані нанесення 10 із 10, реально дуже класний формат, але я навіть не розумію, наскільки це гігієнічно з тої точки зору. Це знову ж таки Соніна барикада. З тої точки зору, що там постійно залишається епітелій і взагалі якісь мікроби можуть залишатися саме на поверхні цієї маски, а ти знову і знову її мажеш. Ну, коротше, не зовсім розумію. Тут я вже прийнялася за прибирання. Спочатку починаю з того, що розвантажую весь посуд, повністю прибираю поверхні. В мене взагалі достатньо місця для зберігання, для посуду і взагалі для усього, що стосується кухні, але я дуже-дуже намагаюся не зберігати ті речі, якими ми не користуємося. І поки я взагалі перебирала увесь цей посуд, я ще раз впевнилася у тому, наскільки ми взагалі там рідко використовуємо у повсякденному житті якісь красиві речі. Я, мені здається, вам про це розповідала, що коли почалася війна, я так, коли намагалася переосмислити <laughs> взагалі своє життя, як і багато з нас, подумала про те, що я не використовувала якісь сервізи дуже давно, якісь там речі, красиві чашки або, не знаю, салатниці. <laughs> Дуже рідко теж використовую у повсякденному житті. Ми беремо щось простіше, і воно просто лежить, лежить, потім пилиться роками. І я взагалі передивилася на це свої погляди, і зараз намагаюся частіше брати тарілки, які мені подобаються, купляти там гарні чашки і одразу їх використовувати. Те ж саме стосується і виделок, ложок, використовувати і не шукати, не чекати нагоди, тому що кожен день це та сама нагода, і я знаю, що це може там звучати дуже, типу, не знаю, пафосно або якось так, але хочу, щоб ви зрозуміли, що це насправді дуже проста думка. І через те, що ми жили у таких сім'ях, у яких там Постійно чекали свят для того, щоб витягнути скатертину. Ми до цього дуже сильно звикли, і це все ж таки просто все з дитинства, як і багато наших інших переконань і взагалі поглядів на життя. Тож я дуже намагаюся над цим працювати. Тут я вам показую вже результат, залишила все ось таким чином. Ззаду ось там у коробках стоять наші бокали з весілля. І, до речі, ми їх не використовували вже тисячу років, постійно беремо щось типу простіше, боїмося їх розбити, знову ж таки через такі от переконання, через забобони, так, що не можна їх розбити, <laughs> треба буде використовувати. Ось там на задньому плані ви теж бачите різдвяні набори, це, до речі, нові, їх я ще не встигла використати по повній. І там всякі вкусняшки лежать Соніни. Завжди намагаюся тримати руку на пульсі та поповнювати такі от запаси, щоб завжди було щось смачненьке пожувати. Ось там, як ви бачите, ще лежить натуральна пастила, а справа лежать її, стоять, лежать <laughs> каші. Ось такі дуже рекомендую Nordic, гарний в них склад і дуже велике різноманіття. Коротше, є там і органічні, і різні суміші, і з твердих сортів, і з, <laughs> коротше, різних. Дуже класний вибір в них. А тут ось лежать ножі, Соня їх не використовує, і її пляшечка. Один раз її використовувала тільки коли був в мене тоді лактостаз. Колись розповім про цю пригоду вам більш детально, <laughs> якщо захочете. І тут ми приймаємося за ось цю шухляду. Там просто усе на світі. І я дуже довгий час просто відкладала, відкладала, і зараз вирішила, що все, <laughs> треба весняне прибирання, скажімо так. Спочатку я усе вийняла, там було дуже багато речей, які я взагалі не розумію, звідки вони. Більше речі чоловіка, які відносяться до ремонту, і для усіх таких штук я їх відклала у сторону, вирішила, що нічого не буду викидати, просто спитаю його. У нас тут якісь пакети упаковочні, ось тут, до речі, ось вони лежать тут, і якщо він захоче щось викинути, нехай сам вирішує. Це для мене далеко не ідеальна картина, дуже хочеться додати сюди організації органайзерами. Ось такі прозорі мене повністю влаштовують, я просто дозамовлю таких, і тоді вже прибирання буде повністю завершене. А останній штрих – це прибирання підлоги. Дуже просто медитативне <laughs> для мене заняття. Обожнюю цей пилосос за те, що він підсвічує усі дрібні соринки. Пилосос – це просто кайф. На цьому я буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Як я вже казала, ми вирушаємо до Києву, я буду знімати влог, там і поговоримо, і намагатимуся зняти якісь, не знаю, просто життєві естетичні кадри. Сподіваюся, що вам теж буде цікаво. І побачимося з вами дуже-дуже скоро. Я не буду пропадати, я вам обіцяю. Гарного вам дня. Пішла читати.